Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Названа дата припинення вогню. Цій даті передувало інтерв'ю президента Зеленського, який сказав, що Україна готова до мирних перемовин і виступає за якнайшвидше припинення вогню на небі, в, на воді і на суші. Сьогодні зробив е, нову заяву, нове інтерв'ю, звернення до українського народу. Президент Зеленський, де запевнив, що він робить все для того, щоб в Україні скоро запанував мир, припинився вогонь. Ну і інтерв'ю Трампа, звичайно, інтерв'ю Трампа для американського народу, в якому він сказав, що сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року можливо припиниться вогонь в Україні. Можливо, припиниться вогонь в Україні. Трамп сказав, що робить все для того, щоб сімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року е, припинився вогонь в Україні і настало перемир'я, яке, яке перейде в мир. В мир, безпекову угоду між Росією і Україною. Ну і будуть скликані мирні перемовини. Що ж я можу сказати? Просто прокоментувати. Я тільки за мир в Україні, так як кожна нормальна людина. Я дуже хотів би, щоб припинилася війна. Але є одне «но». Коли президент Зеленський сьогодні говорив про мир в Україні, про те, що Україна тільки за, він сказав одну таку фразу, що президент Росії Путін тягне, тягне і дуже тягне, відстрочуючи мирні перемовини під надуманими, під надуманими предлогами, скажу так по-простому. Що це означає? Це означає те, що Путін спить і бачить, як він дійде військами до Дніпра. Путін е, заявив ще осінню, що прийме парад перемоги над Україною дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому Путін, бачучи відступ українських військ з Курщини, Путін, бачучи, що російські війська зайшли на територію Сумщини і ведуть бої на Сумщині, він надіється на те, що все-таки військовим шляхом за допомогою п'ятої колони Кремля, а зараз вся п'ята колона Кремля, агентура, вся вата почала підніматися по всій Україні, і сигналом до цього було вбивство Дем'яна Ганула, майданівця, волонтера, активіста в Одесі. Так він надіється, надіється військовим шляхом заставити Україну капітулювати до дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року і Для цього йому потрібно знести президента Зеленського і поставити проросійського президента. І вони це відкрито говорять. Відкрито говорять. Отже, чекати нам миру чи не чекати сімнадцятого березня? Поживемо, побачимо. Коментуйте, будь ласка. Я послухаю і проаналізую усі ваші думки, коментарі. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.